Вітаємо вас на ютуб-каналі Новини Лайв. Дякуємо, що ви з нами. І одразу вас попрошу підписатися на наш канал, щоб не пропускати найголовнішого. Мене звати Софія Півняк і сьогодні матиму розмову із політичним консультантом Михайлом Чаплигою. Михайло, щиро рада вас вітати і дякую, що ви долучилися.
Навзаєм.
Країна перебуває в стані війни і, напевно, війна стосується і торкнулася абсолютно кожного моменту. Тому питань до вас маю чимало. Як ви бачите цю історію з ядерною зброєю? Тому що там вже то вони кидають по Україні, то вони по Британії вже збираються кидати. Якийсь такий когнітивний дисонанс відбувається в цій темі.
Дуже важко сказати, що в нього в голові, і, знаєте, це не варта того справа. Але чи може він застосувати тактичну ядерну зброю по Україні? Да, може. Я вам зараз це скажу. Більше того, я вам скажу, якщо він не буде її застосовувати, то мені здається, з високою долею імовірності, він застосує саме по Західній Україні. Я вам більше скажу того. Скоріш за все, це будуть малонаселені регіони. Цілком можливо, що це може бути, наприклад, Яворівський полігон, тому що це дуже близько до границі з Польщею. Тобто йому треба і не зачепити Польщу формально, розумієте, і нагадити.
А ви думаєте, що відповіді не буде на такі дії?
А чи є це актом прямої агресії проти НАТО? Ні. Ні. Будь-які дії на території України з точки зору НАТО не є агресією НАТО. Розумієте?
Тобто ніхто не вступиться, правильно?
Ну, економічно вступляться. Ну, ну объявят Россию страной-изгоем. Ну, ну, і дальше що? Ну, ну, вона і так изгой. И, и чуть большим изгоем, чи как? Э, самая-самая глубокая обеспокоенность, чи як? Чи ви думаєте, що натівські країни нанесуть превентивний удар по Росії? Ні, не нанесуть. У відповідь, у відповідь на що? Розумієте? Чи може він нанести тактичний ядерний удар? Може. А є тактичний ядерний удар, от що, що це є? Ви знаєте, що є дуже маленькі тактичні заряди. Тобто там радіус дії може бути двадцять-п'ятдесят кілометрів. Тобто, ну, це страшна штука, але це не, ну, це навіть не Хіросіма, розумієте? От, і засоби доставки, вони дуже мініатюрні, ну, умовно мініатюрні тепер. Чи є в них така можливість? Є. Чи може він на це піти? Повірте, судячи з його психології гопніка, запросто. Де може бути застосовано? По інфраструктурі, по дамбі, наприклад. Там, де треба десять ракет і без е, реальної можливості щось там зруйнувати, може бути одна з гарантією. Розумієте? Ну і багато інших речей. Тому чи може він це застосувати? Не сумніваюсь. Рука в нього не дрогне. Чи хтось думає, що е, його стримують свої генерали там і так далі, і так далі? Ну, давайте не будемо наївними. Ну, давайте не будемо наївними.
Ну, можливо, да. Можливо. Може, якийсь там герой знайдеться. Знаєте, візьме і поламає ці ключі і так далі. Ну, або загубить їх, або ще щось. Ну, але там все дубльовано. Це все, все дубльовано. Ну, системи настільки в сучасному світі, ну, це ж не, не, не вчорашній день, що треба, вот красна кнопка, я її ношу з собою, вона такого розміру, блін, значить, там, от, і так далі. Все зовсім інакше працює. Але чи, і там багато, ну, дійсно, це не така проста річ, ухвалення такого рішення. Але це рішення, коли мова йде про застосування, ну, повномасштабну ядерну, ну, як це, стратегічних там і так далі. А коли мова буде йти про тактичні невеличкі заряди, я думаю, що там рука не дрогне в нього, якщо що. Понимаєте? Тому я би був готовий до всього психологічно. І не применшував степень сумасшествия Кремля. Им реально терять нечего.
Чи є люди, на вашу думку, в Кремлі, в Москві чи в інших країнах, які готові, скажімо так, стати кілерами Путіна?
Я сумніваюся. Я сумніваюся. Я вам більше скажу. Знаєте, це, це дуже наївно, дуже наївно полагати, що убийство, цареубийство приведет к изменению. Вам нагадати історію? Вам нагадати, ми пойдем другим путем? Звідки ця фраза? Ну, я ж анархіст, я ж вчив історію анархії. Хто царя подорвав? Анархісти. Пам'ятаєте? Ну і що це змінило? Нічого. Ну і ну, буде кроваве воскресенье. <laughs> Ну що ж. І багато іншого. І що далі? Ні, це дуже наївно. Для того, щоб відбулася, знаєте, як кажуть, для того, щоб произошла революция, простите, що цитирую Ленина, <laughs> вот, ну, в научных целях, вот, необхідна не тільки революційна ситуація, знаєте, да, когда верхи не могут, а низы не хотят. Є третя умова. Організація. Потрібна організація. А є така організація в Росії? Ні, нема. Поэтому любое цареубийство ні до чого не призведе. Буде інший. І потрібна організація.